Доброго дня, шановні! На вулиці березень місяць, а ми в хаті і готую смакоту. Як кажуть, сказала А, треба і далі продовжувати. Отак, шановні, руки в мене чисті, помила і хочу показати, що рульку або гомілку, кажуть, я відварила. Це звідки вона і скільки вона коштує у попередньому відео. Ось такі дві рульки. Вона порізана була на чотири частинки. Я її відварила півтора години, там лаврушечка, перчик трошки, сіль. Відварила десь півтора години. І тепер продовжую далі, що ж з нею робити. Ну, як кажуть, заморочуватись я не буду. Що будемо запікати будемо? Можна в духовці, але в нас є airfryer. Така штучка, що запікає, то в ній буду запікати. А що попередньо, перш ніж туди положити, от сюди всерединку, то я зробила що? Головку часника порізала. Є в мене соєвий соус. Ми зараз на дачі, тому що що є під руками, то і робимо. Теріякі, перець. Соєвий соус замість солі буде, як кажуть, трошечки і має специфіку. Я зараз все добавлю в часничок сюди, перемішаю і гарненько, як кажуть нашими словами, обмащу оці рульки і положу от сюди airfryer. І далі буду розказувати, що ж далі буде. Оце, шановні, положила перець, часничок, теріякі і соєвий соус. Зробила отаку мішанку. І зараз помащу оці всі свої рулечки. Не мої, а свинячі рульки. От, і далі буде. Оце, шановні, зробила я отак рулечки. Оці помастила. Де були щілинки, отак от підтуда. Хотіла оці кісточки зібрати, але вони ще не відставали. І я подивилася, що то краще з цими кісточками, і воно смачніше і виглядає, і ну, рулька є рулька. От, оце ж я зробила. І зараз я їх положу, ці рулечки, у оцю штуку. Тут є стакан такий, подивіться, який у мене стакан є. Ага, покажу зараз окремо.
Купили разом з хатою. Бачите? Хто скаже приблизно народження цього стаканчика, коли його вживали, бачите? Цікаво? Так, добре, ми стаканчик. Я його сюди поставила, щоб... Е, я поставила таку, сюди положила бумагу, е, щоб не стікало. Можна в airfryer ложити без бумаги цієї м, антипригарочної. Але, отак, шановні, не дивуйтеся, бо я роблю це вперше. Рульку готую вперше. Бачите, я хоч уже жінка не молода, але не приходилось мені таке робити. Тож, цікаво. Бачите, рулька. Зараз я це все трошечки добавлю. Отако зверху. О, бачите, там є ще місце, я навіть не побачила, якось так треба положити його. Ну, подивлюся, може, треба буде потім поверну його, можна, airfryer можна відключати. Не відключати, а просто витягнути, повернути. Бачите, яке воно гарненьке все. Оцей соус сюди зложу. І зараз підемо до машинки. Оце така машинка у нас є, бачите? Ось вона. Ось я приготувала. Це от сюди ми оцю машинку. Це теж вчуся ще. Ой-ой-ой, так. Ми оцю зону включаємо. Так. Далі дивимося температура яка. А ну, щось. Так. Ага. Air fryer ось тут. Чи baking краще, чи roast. Ну, air fryer зроблю, потім поміняю. Олексій подивиться, син. Бачите, тут температуру, але температуру треба трошечки меншу зробити. Ану. Так. А, це тут треба. Бачите, як я вчуся? Тут і мінус. Отак десь. І старт. Отак. Все, запустили. Коли буде готове, дивіться, я покажу. Постараюсь показати, що ж я тут начаклувала. Ой, отаке життя наше. Вчимося. Освоюємо нову техніку, нові місця. Але би всі були здорові і мир над головою, то все по силах. Все люди можуть. Все, бувайте здорові. І дивіться продовження далі, яка получиться смакота.